Молодь. Приблизно ця вікова група досить привітно ставилася. Вони брали буклети в руки, казали: "Ага, так, так, вулиця перейменована, ми знаємо, ми раді, а коли метро перейменують?" Ну, отак ставилась молодь. Люди, ну, я б сказала, середнього віку, так 45-60, більшість буклетики брала. Але ви знаєте, вже по очах видно, хто не хоче брати, бо каже, мені це не інтересно, або проходить мимо. Видно було по очах, що їм це неприємно. Але агресії такої, як відкритої, не було. Просто був відсоток людей, які відмовлялись просто брати буклети про Сковороду. А от найбільш така радикальна група – це 70+, навіть 75+. Це зупинялися такі бабушки, які доказували, що ви розумієте, що Україна нічого ніколи не построила. Пошел этот ваш Сковорода, і казали, куди пішов. Але цікаво, що в таких ситуаціях проявлялась інша якась дама такого ж віку, яка доказувала, що та що ти таке кажеш? Та тут завжди була Україна. І оці дискусії виникали саме в цій віковій групі 70+. Тобто я так спостерігала, ми так години дві роздавали просто буклети, просто про Сковороду, просто ми просвіта. Причому з нами був імпровізовано одягнутий під Сковороду наш просвітянин. От він похожий на нього, він часто в музей в Сковородинівку їздив, і люди ще на нього дивились, ми кажемо, дивіться, Григорій Савич з нами. Тобто ми були помітні. І ми біля тої станції метро Пушкінська ходили, і отакий замір суспільної думки. Але в цілому, загалом, більшість сприйняли нормально і чекають перейменування станції метро Пушкінська. Тобто отакий замір суспільної думки в Харкові, в принципі, я вам скажу, що ракети по Пушкінській сприяли тому, що швидше її переназвали.